Нині і повсякчас, і на віки віків.
Прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти підніс силу Твою і послав єдинородного Сина Твого, Господа нашого, Ісуса Христа, спасти світ хрестом, погребінням і воскресінням Своїм. Його, що прийшов до Єрусалима на вільні страждання. Сьогодні люди, які сидять у темряві і тіні смертній, зустріли, взявши, як знамено Воскресіння, віття дерев і віття пальми. Сам, Владико, збережи і охорони нас, що віття це за прикладом тих у цей предсвятковий день несемо в руках, щоби як ті народи і діти викликували Тобі «Осанна», так і ми в піснях і співах духовних досягли животворчого триденного воскресіння в тому самому Христі Ісусі Господі нашим, з Ним благословен пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Голови наші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи Боже, Вседержителю, Ти показав образ церкви через ковчег у дні праведного і угодного Ноя, провіщаючи пришестя Пресвятого Твого Духа через голуба, що приніс оливкову гілку. Цей образ звершили діти юдейські, зустрічаючи Тебе віттям оливковим, викликуючи Тобі «Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Сам, Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що благословив народ, який зустрічав Тебе з віттям, Благослови та освяти віття це, щоби усі, хто приймає його, прийняли покров для душі і тіла, щоби стало це віття цілющим для нашого спасіння тайною Твоєї благодаті, щоби усі, хто приймає його, де б не знаходились, Твоє благословення отримали. Ти ж проганяєш усяку супротивну силу, покрив Твоєю правицею тих, кого Ти викупив Твоєю чесною кров'ю, щоби ми всі однодушно співали Тобі осанна у вишніх. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, ідеш судити правдою з Отцем і Святим Духом, нині повсякчасно і на віки віків.
Амінь. Загальне воскресіння перед Твоїм стражданням. Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ото волоси собі разом з тобою через хрещення хрести Боже, життя сподобалося воскресінням Твоїм, і оспівуючи це Твоєю.
Кріпості вам душевної і тілесної, миру у сім'ях і родинах, миру в державі нашій най Бог дає. Благословляється, освячується віття це окроплення води святої. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом всіх вас! Божого благословення всім! Добра, миру і злагоди в наших домівках. Кріпості душевної і тілесної. Ви були здорові всі, як ця свята верба. Здоров'я всім, Божого благословення. Миру державі нашій, миру в сім'ях ваших. Благословляється і освячується віття це окроплення води святої. Ну, посвітно, я ще там посвяту. Благословляється і освячується віття це. Благословляється і освячується віття це окроплення води святої. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується віття це окроплення води святої. Здоров'я вам всім, Божого благословення, добра, миру і злагоди. Щоб розцвіла країна наша, як оце віття кожної весни розцвітає. Аби здорові були діти ваші, хай Бог благословить. Здоров'я всім. Добра, миру і злагоди в ваших домівках. Святом усіх вас. Освячується віття це окроплення води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хай здорові ростуть ваші діти. Здоров'я вам, кріпості душевної і тілесної. Святом всіх вас. Благословляється і освячується віття це окроплення води святе, окроплення води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується віття це окроплення води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Благословляється і освячується.
Отця і Сина. Добра, миру і злагоди ваших сім'ях.
Іван, не спішіть. Іван.
Душевного і тілесного. Святом усіх вас. Благословляється і освячується віття це окроплення води святої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Здоров'я вам усім, хай здоров'я ростуть ваші діти. Здоров'я всім, Божого благословення. Освячується віття це окроплення води святої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Кріпості вам душевної і тілесної. Добра, миру і злагоди у ваших сім'ях і родинах ваших. Святом всіх вас. Благословляється і освячується віття це во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святом всіх вас. Кріпості вам душевної і тілесної, добра, миру і злагоди в домівках. Святом всіх вас. Хай здоров'я ростуть ваші діти. Благословляється і освячується віття це окроплення води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Здоров'я всім, Божого благословення, добра, миру і злагоди в домівках ваших. Хай Господь благословить нашу Україну. Святом всіх вас. Здоров'я вам. Щастя, здоров'я, Божого благословення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується віття це окроплення води святої. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не підходи близько, то ти такий мокрий. Святом всіх вас. Божого благословення. Не то, що ти так заходиш. Здоров'я вам, Божого благословення, кріпості, душевної і тілесної. Освячується віття це окроплення води святої. Це окроплення води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Освячується віття це окроплення води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Здоров'я вам усім, Божого благословення, миру у наших сім'ях і родинах. Святом вас! Щоб ви були всі здорові, як ця свята водичка. Щоб розцвіла наша Україна, як церква вашої весни розцвітала. Дай Боже вам. Святом всіх, Божого благословення вам. Освячується віття це окроплення води святої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Мене, певно, зараз там не буде.